Чи можете пити чашу, яку я маю пити? А вони так: можемо. Так це виглядає на перший погляд, як така самовпевненість, ще не знають, про що йдеться, ще не знають, що це за чаша, а вже кажуть «можемо». Так само, як Петро казав: всі відрікуться від тебе, я один не відрікусь, буду до кінця, буду тобі вірний і так далі. Ну і що з цього вийшло? Так само думаємо про цих братів, що вони також обіцяють, обіцяють, не знаючи, про що йдеться, не знаючи, що насправді їх чекає. Але чи так це було насправді? Ісус каже, не знаєте, чого просите. Чи вони дійсно не знали? А що вони знали? Про що вони думали? Ось вони піднімаються до Єрусалиму і, можливо, що думають тільки про царство земне, що Ісуса зараз проголосять царем в Єрусалимі, що Він відновить царство Давида, ну і вони тоді сядуть один праворуч, один ліворуч, як його перший, другий міністр, будуть разом з ним керувати країною і так далі. Мабуть, так думали десятеро інших, які обурилися на цих двох братів. Але чи так насправді вони самі думали? Адже Ісус перед цим, буквально перед цим їм говорить про свої страждання, говорить їм про те, що Він йде в Єрусалим не для того, щоб там сісти на трон і надягнути корону на голову, тільки що це буде терновий вінець і це буде хрест. І вони це чули. Може, вони цього не розуміли до кінця. Так, це правда. Інші, інші рази, коли Ісус говорив про своє, про свою смерть, про свої страждання, вони цього не розуміли, але могли принаймні здогадуватися, що все ж таки то йдеться не про Царство земне, а про Царство Небесне. І так е- каже, каже, що один праворуч, другий ліворуч в твоєму царстві. А сам Ісус колись казав до них, що коли прийде Син чоловічий в другий раз, сяде на своєму престолі свого царства, і ви сядете на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїля. Вони просили про те, що Він сам їм обіцяв, що це буде. І, можливо, що вони також думали про Царство Небесне, Царство Боже, це месіанське Христове Царство. І тому знали, про що йдеться.
Знали про те, що це має бути за чаша. Може, цього до кінця не розуміли, не знали конкретно, як це буде в їхньому житті. <clears throat> Але здогадувалися, що це йдеться про, про чашу страждань. І тому зараз зовсім інакше дивимося на ці їх слова «можемо», що це не є якась така зухвала самовпевненість, але це є готовність, готовність прийняти Божу волю. Коли Діва Марія казала ангелу: нехай буде, нехай мені станеться по твоєму, по твоєму слову, теж не все знала, теж не знала, що це конкретне буде в її житті. Стільки страждань вона переживає через це, але виразила свою готовність. Так, я хочу, щоб твоя воля була в моєму житті. І так само можемо дивитися на ці їхні слова «можемо». Так ми не знаємо, так ми не здогадуємося. Але я цим словом виражаю свою готовність прийняти все, що тільки буде. Часто знаходимо таких християн, які, ну, вони думають, що це скромність, що це така скромність, але насправді це така невпевненість. Я не знаю, що зі мною буде, чи я зможу бути вірним Богу до кінця, чи не зможу, але ж я такий слабкий, я такий грішний, я такий нікчемний, чи зможу я Божу волю виконати, ну не знаю. Тому краще нічого не буду обіцяти Богові, нічого не буду казати, не буду казати, нехай твоя воля буде, не буду казати, хай мені станеться по твоїй волі, не буду обіцяти, як Петро, буде тобі вірним до кінця, бо напевно не буде вірним, бо я такий слабкий і такий, і такий сякий. Не буду якийсь на Великий піст е- давати постановлення, бо і так не виконую їх, то навіщо їх давати, і так далі. І ніби здається йому, що, що він такий скромний, але насправді це, це недобре так думати. Знаємо свої слабкості, так, знаємо, знаємо, що ми часто буваємо невірними Богові. Але краще казати, нехай твоя воля станеться, і казати можемо, навіть якщо знаємо, що не зможемо. Але таким чином, якби говоримо Богу про свою готовність, свою готовність Йому служити. Що би там не сталося, які б випробування не прийшли в наше життя, але будемо, будемо старатися їх виконати. Таке наше прагнення. Амінь.